Він мав стати економістом, але так і не склалося. Чи то спадкові здібності, чи то просто збіг обставин, але Олексій Яцевський став масажистом. І це звання досить міцно закріпив за собою, здобувши перемогу на одному з профільних чемпіонатів. Чемпіонат проходив в рамках виставки в ЛНС СПА в місті Одеса. Дуже Очень хороше зібралися дуже багато кваліфірних спеціалістів з усіх регіонів. Нас приймали Часть 11 человек, все хорошие ребята, очень с хорошими техниками, достойные конкуренты, скажем так. Аби здобути перемогу, Олексію знадобилося використовувати незвичайну техніку масажу. Процедура виконується не руками, а скалкою, а вид масажу, відповідно, має назву скалочний. Я представляв техніку, яка називається скалочний спа-масаж. Це техніка, яка ізначально придумана мастером Олександром Моєсєєнком, це його авторська техніка. Придумана вона була скажем так, скорее для спортсменов, потому что он работал с ними сборными и так далее. И когда весь скоп 15 человек, на всех называется рук не хватает, и вот, скажем так, пришлось. Он изон там был пробук шлабры, который был основано, и показал просто форням, как можно себя банальной палочкой раскатывать все мышцы и, и так далее. И после этого у него постил вот такая вот великолепная идея. Он сейчас использует её более в банг процедурах в хамаме и так далее. И хотя на чемпионате с искалочным массажем Алексея Цевский посів перше місце на мешканцях нашого району, дана на техніка поки не випробувана. Сейчас у меня это достаточно новая техніка, я ещё не успел её как бы опробовать. Кому как ну всем клиентам, которые все-таки попали под раздачу, скажем так, они довольны результатом. Всем нравится, всем довольны. Очень сильно говорит, глубокая проработка, отличные ощущения, очень приятная техника. Так что я думаю, да, ну, классический массаж, классический массаж, ты этого никуда не денешься. За здобутки Олексія по-справжньому радіє його мати Яна Яцевська, адже вона сама масажист, тому можна сказати, що вони з сином на одній хвилі. В наше час многі вирішають стати масажистами. Ну, думаю, що в якщо что то можешь вдома кому-то делать, значить ти вже професіонал. Это все равно що что... люди, которые замечательно поют в ванной, это не значить, що они смогут вийти на эстраду и бути успішними, і так далі. Тому нужно обучаться, как любой як профессии. Мати чемпіона дала декілька корисних порад, як обрати свого фахівця та не потрапити до рук дилетантів в Україні, ще не принято на законодавчій основі. То, что массажистом может быть либо человек с физкультурным, либо человек с медицинским образованием. Вот. Поэтому э, нужно в первую очередь обращать внимание и задавать вопросы, где человек обучался. Цікавитись, яка освіта за плечима фахівця чи не найголовніше, але це переважно виняток. Більшість турбує лише скільки коштує сеанс. Ми, на жаль, э, більш щательно вибираємо, якому майстру віддати на ремонт свій автомобіль, на профілактику. Вот. А коли мова діло касається, допустим, масажу того ж, почему-то у більшості людей виникає один і той самий вопрос, когда вот вони дзвонять, а, вопрос, який масаж ви делаете? Вот, це один Ну, когда начинаешь спрашивать, какой вам нужен, потому что ну, люди просто теряются, не знают, какие вообще бывают массажи. Вот опять-таки, кстати, о конкурсах массажиста, да, чтобы люди понимали, что есть не только там, классический массаж там, или массаж спины и отдельных запчастей тела, но еще есть разные методики с разными, скажем, целями и результатами. Вот. Но задают один единственный вопрос – а сколько стоит у вас массаж? То есть, да вы сначала поинтересуйтесь, что, кто вам этот массаж будет делать. Вийте ли вы оттуда как мінімум, скажем, таким как пришли, либо вам чего-нибудь такое наділи, что потом ні за нізгакі деньки просто напроставині не исправите. Наше здоров'я цілком залежить від тих чи інших спеціалістів, відвідуючи один раз на тиждень масажний салон, ви позбудетесь напруги в всьому тілі та отримаєте гарну профілактику у багатьох хворобах хребта. Отож, не обов'язково чекати, поки десь заболить, адже масаж це не ліки. Від нього не може бути передозування. Олена Сохонда, Андрій Пугач, студія Барт.